У Нью-Йорку триває сесія Генеральної асамблеї ООН. Сьогодні на головну трибуну світу вийшли два опоненти – лідер палестинської автономії Махмуд Аббас та прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху. Учора вперше на світову арену вийшов новий президент Єгипту, лідер руху «Брати-мусульмани» Мухаммед Мурсі. Також після виступу президента України Віктора Януковича делегати мали можливість почути президента Ірану Махмуда Ахмадінеджада, розповідає Руслан Петричка.
Ахмадінеджад, забирайся з ООН. Такими гаслами супроводжували виступ іранського президента кілька сотень учасників протесту, що зібрався під стінами Об'єднаних Націй. Махмуд Ахмадінеджад, який наступного року залишає президентську посаду, виголосив досить стриману промову, фокусуючи увагу присутніх на своєму баченні майбутнього світового порядку. Лише раз він вибухнув гнівною реплікою на адресу Ізраїлю, який, за словами Ахмадінеджада, погрожує бомбити Іран через те, що той розвиває мирні атомні технології.
Погрози від дикунів-сіоністів щодо можливого військового удару по нашій величній нації є яскравим прикладом сумних реалій сьогодення.
Місця представників Сполучених Штатів під час цього виступу пустували. Але в цілому, на відміну від попередніх років, під час промови Ахмадінеджада обійшлося без масових виходів делегації з залу. Президент Єгипту Мухаммед Мурсі, який очолив країну 3 місяці тому, виклав свій погляд на події у Північній Африці та на Близькому Сході. Він засудив появу на Заході відеороликів, що ображають іслам.
صلى الله عليه وسلم.
Щодо Сирії, Мурсі заявив, що кровопролиття та гуманітарна криза у цій країні повинні бути зупинені, а сирійський народ сам повинен вирішувати свою долю.
الحر بعد أن ينتهي هذا النظام الذي يقتل شعبه ليل نهار،
Після того, як цей режим, який щодня вбиває власних людей, впаде, сирійський народ самостійно обере нову владу, яка буде представляти його інтереси і поверне Сирії її справжнє місце серед демократичних держав.
سيختار الشعب السوري بإرادته الحرة.
Прем'єр-міністр Великобританії Дейвід Камерон закликав Раду безпеки негайно прийняти узгоджене рішення щодо Сирії.
More dangerous, not less. More dangerous
Також він розкритикував Іран за таємні домовленості з режимом Асада з метою втягнути регіон у війну.
because these regimes dealt with frustration and hope by whipping up anger against their neighbors. The only way out of Syria's nightmare is to move forward towards political transition and not to give up the cause of freedom.
Єдиний спосіб вирішити сирійську проблему – це рухатися до політичної зміни в країні. Майбутнє Сирії – це майбутнє без Асада.
The future for Syria is a future without Assad.
Під час Генеральної асамблеї відбулося представлене на міністерському рівні спеціальне засідання Ради безпеки ООН. Головна тема – налагодження співпраці з Лігою арабських держав у контексті кризи у Сирії та палестинсько-ізраїльському конфлікті.
To discuss peace and security in the Middle East on the heels of two.
Руслан Петричка, Голос Америки.